От чому я роблю ролики, знімаю, знімаю, а це все так повільно рухається. От зробив шортс, виклав в TikTok, ну не залітає. Один, другий, десятий раз, рік, два, три, ну чому так? З таким настроєм я сьогодні прокинувся. Дуже багато питань до Всесвіту було, а потім такий, ну от я дивився вчора ролик на два мільйони переглядів, який зайшов. І ніби от такий сам собі кажуть, ніби нічого такого, але чіпляє увагу. Потім такий, а що мене зачепило? Я другий, третій, п'ятий раз передивляюсь, але ж передивляюсь, от звідки два мільйони переглядів. Просто подивись, як роблять інші, як роблять ті, в кого це виходить, і ти все зрозумієш. Ну там щось є, щось є, а в тебе цього нема. Ну от просто, да, не вистачає в тебе якості, бачення того, як зробити дійсно класно. І оце дуже важливо прийняти. В когось, да, там гроші сипляться, якось легко все дається, голова краще працює, мислення, пам'ять в десять разів краще, запам'ятовує людина, а в мене цього нема. От, а уяви, що в тої людини може не вистачати от якостей бути правдивою, чесною людиною. От він хоче поступити якось добре, а тут бах і починає там спекулювати, починає обманювати, маніпулювати. Да, гроші приходять, але всередині оця гіркота, якоїсь насолоди такої немає. От в нього є якості для того, щоб приходили гроші, а щоб бути чесною людиною, щоб по совісті поступати, в нього цього нема, а в тебе може це бути. Це твоє багатство може бути. От не приходять тобі ті гроші, але нам завжди приходить все те по якостям. По нашим якостям приходить наше життя, наше багатство. В кожного є і сильні якості, і слабкі якості. Якогось абсолютного божества в цьому світі матеріальному немає, можеш його і не шукати. От, і в що ми хочемо концентрувати свою увагу, це вже чисто наш вибір. В цьому повністю наша відповідальність. Друзі, чому я так почав? Тому що прокинувся і голова мутна, якісь незрозумілі претензії до самого себе. На тому тижні отруївся, щоб якось повернути приблизно те саме почуття себе, рівень енергії, який був до отруєння, мені знадобилось три, може чотири дні. Тільки позавчора відчув себе добре, бах, екадаші. Екадаші – це чистка, це день на легкому харчуванні або на воді. Я провів на соках, там навіть не день, а тридцять шість з половиною годин в мене вийшло між білково-жировими прийомами їжі, все інші були соки. Я сьогодні такий прокидаюсь, та що ж таке? Що Чотири дні назад голодав, нічого не їв, почував себе недобре. Тут знову треба урізати себе, бляха, хочеться результатів, хочеться м'язів і, і всього цього. І потім, знаєте, просто прийшло таке прийняття. Прийняття і відповідальність. Я відповідальний за все, що зі мною відбувається, тому що кожен отримує те, що він дійсно заслуговує. Просто прийняття, все. Довіряю Всесвіту, все складається найкращим чином. От, я з собою трошки попрацював і от зібрався зараз в зал. Це насправді не найкраща ідея. День відновлення після посту, йти на важке тренування. Але в мене зараз так по графіку, ну зараз мені так потрібно, що от саме сьогодні я йду робити грудні, друзі. І тренування буде трошечки видозмінене, тому що я разом з грудними з плечами ще додаю о, акцентовану роботу на тріцепси, тому що дійсно не вистачає рук, хочеться руки. І відчуваю, знаєте, як ніби деякий відкат такий пішов, ну, по зрозумілим причинам, які я вже озвучив. Але ж це не означає, що треба <laughs> покинути це все, опустити руки і не йти в зал. Ну да, зараз може бути відкат, можуть бути не найкращі зараз результати на тренуванні. Але я зроблю максимум, що від мене залежить. Тому що мені це треба. Це просто такий зараз етап. Ну що, подивимось, що в мене вийде. Зал повністю мій, друзі.
Друзі, ну я потренувався і, до речі, всі, хто були в залі... А, ні, нікого не було в залі. Ну, <laughs> потім, потім прийшли люди і всі е, казали, що якийсь тиск, планети, щось ретроградне, якісь там затемнення. Ну, тобто всіх давить на відчуття, у всіх якась лінь, важко себе зібрати, зібрати увагу, сконцентруватись в те, що важливо. От, і знаєте, наш мозок так себе веде, що коли ми себе почуваємо якось не так, і ми знаходимо, що багато підтверджень, чому саме це може бути, ну, що саме може негативно впливати на наш стан. І коли ми знаходимо деякі речі, які від нас не залежать, ну, там, планети, рух планет, наприклад, одразу такий спокій, а, значить, все нормально, значить, нормально, що я себе так почуваю. І це ще, знаєте, так додає до того відчуття, що попри всі ці умови, вчорашні екадаші, планети, погоду, осінь, це все, я все одно показав хороший результат. І такий, знаєш, ну я молодець. <laughs> Дякую. Бажаю тобі теж ловити ці стани, не зависати обов'язково, тому що це, знаєш, як я молодець, я молодець. Якщо, якщо постійно так думати, ти, ми вскормлюємо своє его і ми втрачаємо зв'язок з реальністю. Так, от занадто оптимістичний настрій, він теж відриває нас від реальності. Краще бути реалістом, і це, в принципі, нормально, себе іноді похвалити, це нормально, іноді собі сказати, ну можна ж краще, ну чого я такий слабкий? Все досить дуально, і та, я бажаю тобі теж відчувати себе періодично молодцем, красавчиком, красоткою. Це важливо, і до зустрічі, до зустрічі в наступному ролику. Коментар, лайк, підписка, ну, як завжди. О, давай поспілкуємося, поспілкуємося в коментарях.